Емоційна, результативна гра. Які у вас враження від сьогоднішнього матчу?
Враження е, чудове. Це е, історичний матч для вболівальників, для Житомира. Е, що радує, що за три е, місяці ми зробили конкурентоспособну, конкурентноздатну команду. Е, а якість гри, е, а яскравість, е, не бачу сенсу. Е, це історично, е, багато емоцій.
Команда після вилучення не зламалася, змогла двічі забити і вирвати перемогу. За рахунок чого, на вашу думку, вдалося переломити хід гри?
Ну, ми напередодні видели, що бачили, що у нашої команди є чоловічий характер. Е, ну, десять гравців, одинадцять. Е, неважливо, хто напротив, важливо, е, хто поруч.
Полісся наразі вийшло на перше місце у в У П Л. Е, Такі високі позиції – це додатковий тиск на команду і тренерський штаб, чи все ж таки додаткова мотивація?
Я кажу хлопцям, щоб е, два тижні не бачили, не дивились таблицю. Е, це гра е, «Динамо», це е, футбольне свято для Житомира.
Артеме, розкажи, будь ласка, про свої враження від сьогоднішнього матчу, який видався дуже емоційним і дуже напруженим.
І, як ти сказав, емоційний, напружений матч команд, які борються за найвищі місця. Мені дуже сподобалась і підтримка, і сам антураж цієї гри. Надзвичайна атмосфера. Все дуже круто.
Після вилучення я бачив, що перемовлялися між собою з хлопцями. Розкажи, будь ласка, про що говорили і, е, власне кажучи, як знайшли, знайшли в собі сили переламати хід поєдинку, тому що два голи в меншості забито.
Ну, <laughs> все, все сказати не можу дослівно. Була нецензурна лексика деколи, але е, чуємо один одного, розмовляємо, і це головне, що підказуємо. Є коннект на полі між командою, і хлопці просто молодці сьогодні всі. Кожен віддався по максимуму на двісті відсотків. Це є наш Д Н К цієї команди Житомирське Полісся. Я всіх житомирян вітаю. Захисників, захисниць. Вперед, тільки рухаємося далі.
Пилипе, опиши свої враження від сьогоднішнього матчу. Житомир е, сприймається як дійсно історичний матч і історичну перемогу. Як це сприймаєш ти?
Ну, сьогодні така гра, так, ми програвали, потім нас стало менше, так, і ми сьогодні билися друг за друга, за весь Житомир, тому я думаю, що всі отримали дуже гарні емоції, як Житомир, як всі болівальники, як ми. Я думаю, що це запам'ятається надовго, війде в історію, і хочеться рухатися далі і також писати далі історію.
Чи не першим доторком до м'яча ти повернув всім житомирським вболівальникам віру у сьогоднішній матч? Розкажи, будь ласка, які саме емоції відчував, коли виходив на поле? Чи відчував додаткову відповідальність як нападник, який виходить посилювати атаку?
Ну, я виходив, там, спитайте на заміну хлопців, я казав зразу, що Я коли виходжу проти, проти Луческу, то в мене е, виходить забивати. Тому я виходжу, кажу, що я зараз заб'ю. Вийшов, забив, тому е, пусті слова не кидав на повітря. Тому дуже, дуже радий, що вийшов, забив, і ми сьогодні перемогли.
Звичайно, неймовірна гра. Дуже круто хлопці грали з двох сторін, з обох сторін, але Полісся трошки краще. три два. Ми бачимо, що Полісся грала більше, мені здається, десяти хвилин в меншості. Але вони гарно захищалися, і перемога – це неймовірно круто. Хлопці на підйомі, слава Богу.
Які в тебе були думки після вилучення одразу? Чи вірив ти в команду до кінця?
Слухайте, я сьогодні зранку, коли ходив на службу, молився, то я їхав на гру, я знав, що буде все хорошо. Так що я розумів, що буде нелегко, але і не треба нам легко. Все, все неймовірно гарно.
Чи можеш когось відзначити персонально на полі? Е, Можливо, хтось проявив себе так, як тобі сподобалось?
Слухайте, Бенечка гарно біг, гарно грав. Так, Пилип, неймовірна заміна, зразу забив гол. Та всі хлопці гарно відіграли. Неймовірно, не, ну, когось відрізняє. Це команда, це круто. Я вітаю тренера, так що клас.
Чи хотілося вийти самому на поле?
Хотілося, але я ще поки не можу.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.